Доброго дня, дорогі друзі! Я всіх вас радий бачити в себе на каналі. І сьогодні хочеться поговорити про дуже важливу тему, яка буде стосуватися кожного із вас, будь то ви знаходитесь в Україні чи то в Ірландії. І сьогодні поговоримо про ірландську пошту та чому я в ній розчарувався та яку альтернативу я знайшов. Варто розпочати з того, що ірландська пошта An Post являється важливою цивілізаційною артерією в Ірландії. І навіть у самих маленьких містечках, окрім звичної церкви, кладовища та пабу, ви зможете побачити бодай одне відділення Анпосту. Окремо хочеться подякувати An Post за те, що доставляли своєчасно листи від Інтрео, внутрішню пошту, а також наші виплати, які ми отримували щотижня, незважаючи на погані погодні умови зовні. Але разом з тим, посилки, які відправляв я та мої друзі до України, які в період, поки Ірландія дозволяла відправляти безкоштовно спершу до 10, а потім і до 2 кг, досить часто не доходили до адресату. Вони або застрягали десь, або просто зникали. І тут уже проблема у ірландській пошті, бо ти або не міг відслідкувати свою посилку по номеру накладної, або просто десь ці посилки зникали. І це досить велика проблема. Крім того, я мав невдалий досвід із отримання своєї посилки від Анпосту з України. Моя посилка досить довгий період часу, а саме протягом місяця, лежала в терміналі в Дубліні. За цей період часу зі мною так і не зв'язалися, після чого моя посилка поїхала назад до України, від чого я був у великому шоці. Мало того, що я втратив досить багато часу, так мені ще ніхто не компенсував мої витрати за доставку. Саме такі подробиці переповіли моєму другу представники української пошти, коли він отримував посилку уже в Україні, від чого він був теж в шоці. І ви можете сказати, що посилка просто загубилася в процесі доставки через те, що не було вказано коректно адресу, і вона просто повернулася назад до України. Але адреса була вказана чітко на коробці, але все одно вона не дійшла до мене, хоча від Дубліна до Балібаніона, в принципі, не так уже і далеко. Але на цьому мої приколи з поштою не закінчилися. Не так давно я вирішив відправити з України посилку до Ірландії за допомогою нашої Укрпошти. І Укрпошта спрацювала досить добре в цьому плані. А от в Ірландії посилка знову ж таки десь загубилася. По трекінг номеру відслідкувати, де вона знаходиться в Ірландії, було неможливо.
Від чого я був теж знову ж таки в шоці. Я спробував дізнатися в місцевому відділенні Анпосту, де знаходиться моя посилка, але відповіді не було, бо знову ж таки трекінг номер був неактивний і не зрозуміло було, де знаходиться ця дана посилка. Але з плином часу, коли надія на те, що я все ж таки зможу отримати свою посилку, почала помирати, мені неочікувано прийшло повідомлення від компанії DPD про те, що моя посилка знаходиться в Ірландії. Я був трошки в шоці від того, що вона знаходилася не на складі Анпосту, а на складі DPD. Але виникало питання, де саме знаходиться моя посилка, бо конкретно не було вказано жодних реквізитів, жодних трекінг-намберів з приводу даної посилки, від чого я був в невеликому шоці. Перевіривши в інтернеті, я знайшов адресу компанії DPD в Галвей та вирішив поїхати наступного дня туди, щоб дізнатися, де знаходиться моя посилка. Для мене було неочікувано дізнатися те, що моя посилка знаходилася на їхньому складі, і я міг її забрати. Але на той момент у мене було недостатньо коштів, щоб оплатити доставку цієї посилки. І я замовив безкоштовну доставку до свого будинку на наступний день. Але якщо ви думаєте, що на цьому історія закінчилась, то ви сильно помиляєтесь. На наступний день до мене прийшов кур'єр із компанії DPD, він приніс мою посилку. Я мав розрахуватися з ним за доставку, але у мене не було дрібних грошей. Я вирішив розміняти ці гроші у свого сусіда, але кур'єр вирішив не чекати та піти до іншого адресату. Я йому сказав, почекай буквально 5 хвилин, я розміняю гроші. Але він каже, що у нього немає часу, він дуже зайнятий на сьогодні і побачимось завтра. Я йому почав погрожувати, що напишу на нього скаргу, але йому було все одно. Я написав на нього скаргу в офісі та отримав свою посилку, але вже тільки наступного дня, на превеликий жаль. Але історія така, що далеко не все виходить з першого разу, навіть отримати таку банальну посилку. І після цього я вирішив сказати стоп та почав шукати контакти перевіреного перевізника, який зможе доставити мої посилки з Ірландії до України і навпаки. І в один прекрасний день я отримав контакти досить гарного перевізника, з яким співпрацювала досить велика кількість людей. І я вирішив з ними почати співпрацю. Компанія називається Way to Ireland. Посилання на цю компанію я залишу під відео. Через дану компанію я відправляв одну посилку, яка дійшла до України протягом кількох днів. І я переймався лише за одне, щоб посилка дійшла без всяких проблем і щоб там нічого не зіпсувалось. Але, слава Богу, все обійшлось. Для співпраці з компанією потрібно додатися до групи у Viber, після чого потрібно заповнити невелику форму і чекати відповідь від адміністратора, який має Підтвердити ваше бронювання на певну дату та на певне місто, звідки ви будете відправляти посилку або навпаки отримувати її з України. Правда, будьте обережні, у формі чітко прописано перечень тих товарів, які ви можете перевозити з України легально. Крім того, є окремий пункт, в якому прописано перечень товарів, які ви можете перевезти за додаткову плату. Це в першу чергу такі цінні речі, як ліки, а також побутова техніка. Доставка посилок відбувається протягом кількох робочих днів. Посилки можна відправити практично з любої точки Ірландії. І от саме зараз я пакую дві посилки до України. Я знаю, що ці посилки дійдуть до своїх адресатів вчасно і, сподіваюсь, без всяких проблем. Перевірено мною. І на цьому все. Сподіваюсь, дане відео було для вас актуальне. Якщо так, то тисніть лайк, підписуйтесь на канал і пишіть коментарі. Сподіваюсь, у вас все буде добре і ви гарно зустрінете цей новий рік, і що ваші посилки дійдуть до ваших адресатів, до України і навпаки сюди, до Ірландії. Тому всім удачі, побачимося в новому 2024 році. Всім удачі і всім до зустрічі. Всім бувайте!